Ігри з кольоровою водою, що допомагають активізовувати мовлення.
Ой!
Нічого. Так, який у нас колір?
Сі.
Синь. Синя. Давай, во.
Во.
Да.
Ва.
Давай будемо кап-кап робити. Набирай. Угу. Роби кап, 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 кап.
К, К, К.
Ого! Ого! Ще. Який колір? Синій.
Сі. Сі.
Ня.
Ня.
Синя. Добре. Во.
Во.
Да.
Вода.
Ну, давай, набирай. Як ми вже знаємо, для активізації мовлення маленьких дітей нам необхідно створити мотиваційне середовище. І ігри з водою є хорошим засобом для цього. Ця гра потребує лише прозорої води і фарб. Ми фарбуємо воду відповідним кольором, який подобається дитині, і за допомогою піпетки робимо кольорові клякси. Вибирай, вибирай, який ти хочеш. Жовтий? Білий? Кажи білий.
Бі. І.
Ну, давай, зараз будемо фарбувати воду в білий.
Ой!
Ой, чекаємо. Так, фарбуємо. Так, раз, два, три. Фарбуємо. О, вау! Яка вода? Яка вода?
Оке!
Біла.
І.
Біла вода. Чекай, ще зараз пофарбуємо. Для того, щоб спонукати дитину повторяти за вами необхідні слова, ми використовуємо емоційні підкріплення, тобто змінюємо тон голосу, інтонації і самі захоплено взаємодіємо з цією грою чи предметом під час взаємодії. Таким чином, ми в ненав'язливій формі стимулюємо дитини бажання повторити за вами необхідне слово і натреновувати таким чином здатність промовляти слова різної складової структури. Біла.
І.
Біла. Ну, давай, фарбуємо. Готовий? Так? Давай.
Вау.
Вода.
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 Кап-кап.
Кап-кап. Тримай. Набирай. Вау! Кап-кап-кап! Ого! Ого, який зелений!
Язик.
Клас. Ще. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі для того, щоб більше людей могли побачити україномовного професійного контенту. Хочу.
Хочу.
Я.
Я.
Хочу.
Хочу.
Ж. Жо.
Я.
Жо. В. Ти.
Ти.
Добре, давай. Зараз я принесу воду.